Українська парламентська делегація на чолі з першим віцеспікером Олександром Корнієнком працює на сто п'ятдесятій Генеральній асамблеї Міжпарламентського союзу у Ташкенті. Це найбільша міжпарламентська організація світу, яка об'єднує сто вісімдесят один парламент держав світу. І сьогодні тут, працюючи з колегами з усього світу, наша делегація наголошує на тому, що Росія продовжує загарбницьку агресивну війну, тероризує українські мирні міста, цивільну інфраструктуру та вбиває дітей. Працюючи і на комітетах Міжпарламентського союзу, і проводячи двосторонні зустрічі, спілкуючись індивідуально з колегами з усього світу, парламентарями, ми наголошуємо, що Україна готова до припинення вогню і готова до миру, але до миру через силу, адже Росія розуміє і поважає тільки силу. І сьогодні ми не маємо права знехтувати зусиллями наших Збройних сил, жертвами українського народу, і ми маємо дійсно добитися справедливого миру. І ми вдячні та вітаємо виступ президента Узбекистану перед всіма делегатами, парламентарями з усього світу, який в своєму виступі наголосив, що війна в Україні має завершитись на принципах Статуту ООН, міжнародного права, резолюції Генеральної асамблеї, які підтримують та визнають територіальну цілісність та суверенітет України.